Угу. Чогось не можу чат включить.
Прямой эфир.
Да. Но нету чата почему-то.
Я тебя вижу.
Прекрасно, я тут одна, и ты один глядач у меня пока что. Поэтому я чат не вижу просто. А ты можешь мне написать сообщение во время трансляции? Сообщение можешь мне сейчас написать там? Там, где ты меня видишь?
Чат.
Можешь написать там?
Комментарии.
Да, коммен-, ну, комментарий можешь написать? Я хочу пос-, Отключены, да.
Комментарии отключены.
Странно. Очень странно.
Три просмотра.
М. Хм. Нет чата, к сожалению, ребята, у меня. Я не знаю, каким образом мне сейчас его включить и активизировать, потому что смысл нашей трансляции прямой заключается в том, что я должна была бы, по сути, отвечать на ваши вопросы. Но если меня кто-то будет смотреть, давайте начнем с того, что мы делаем, собственно говоря. Подождем, может, кто-то соберется, но я не смогу просто ждать долго, как имеется в виду комментарии, бо більш того, я вже розпочала розмовляти на російській мові. Те, це саме тому, що я трохи розгубилася, тому я не знаю, хто там мене дивиться наразі, я бачу, що нас аж двоє, мабуть, це я і мій чоловік. Якщо це не так, я все, все однак не дізнаюся, тому що ще раз розмовляю і розка-, роз-, розказую про те, що не дається мені змога включити коментарі. Ну, якось буду розбиратись, вибачте, будь ласка, тому що стосується саме у записі відео, то я знаю, як їх викладати. А що стосується прямих ефірів, то тут щось таке наробили, що я не встигла із ними розб-, розібратися. Мається на увазі щодо налаштувань у Ютубі, так? Так. Отже, вибачте, будь ласка, якщо ви не можете задати собі свої окремі якісь запитання, але ми сьогодні, я взяла три, три колоди.
Це таро, так, це так, так само таро. І це Ленорман мається на увазі. Так, так. Отже, таким чином, сьогодні поспілкуємось, ну, зараз буду щось вигадувати, як то кажуть, на ходу. Ну, які можуть бути там загальні якісь обставини? Давайте розпочнемо з того, що, наприклад, я візьму зараз колоду Greenwich Tarot, я покажу обкладинку. Сьогодні ми не будемо довго тут засідати, тому що така от обкладинка, так? Це Greenwich Tarot за авторством Ен Мура. Чому це важливо? Тому що ця жіночка, вона склала свої особливі прогнози саме на своїй колоді, мається на увазі. Так, так. Тому ви можете про себе, просто про себе завдати питання якесь до Всесвіту, звичайно, відповідь на яке може складатися лише з так або ні. Да? Тобто так чи ні, саме відповідь на ваше питання. А, поки я тусую колоду, я зараз я розкажу, яким чином відбувається саме цей прогноз. Ви не будете бачити стол і ви не будете бачити, яким чином я їх розкладую, тому що це складно мені зараз вам показати. Але я навчаюся, і нічого страшного у якихось помилках немає, тому що не помиляється той, хто взагалі нічого не робить. Правильно? Правильно. От у нас бувають якісь там проблеми, може хтось би вимкнув і нічого взагалі не робив, але я не така, якщо я вже щось роблю, ну я намагаюся це робити до останнього. Тому це буде не наша дуже велика зустріч. А, більш того, якщо я вже не розібралася, то давайте таким чином, що я вам буду а, ну, винна якийсь прогноз у запису то до середини наступного тижня. А, і випущу то вже під, не під, під запись, мається на увазі, зроблю, і викладу на каналі до нашої наступної зустрічі. Дякую заздалегідь за розуміння, нас вже п'ять чоловік дивиться, і мені це дуже до вподоби. Тому що п'ять – це більше, ніж нікого. Ну, то все. І я звикла звертати увагу саме на те, що добре, да, да, складається у житті. Отже, я сподіваюся, що ті, хто мене зараз дивляться, вони хочуть все ж таки дізнатися відповідь на своє питання. Ще раз повторюю, це так або ні. І я розпочинаю викладку. Це буде три стовпчики, я вам потім покажу три карти. Саме за авторством Ен Мура мається на увазі, авторки цієї колоди. У чому полягає саме такий прогноз? Це у тому, що буде три стовпчики, поки ви там думаєте про своє питання. У кожному стовпчику тринадцять карт. Ну, це вона так вирішила, не будемо запитувати, чому саме тринадцята вважається останньою у кожному стовпчику. Наявність. А, поміж цих трьох карт е, тузів, або мольфарки, так, старший перший аркан тут замість мага мається на увазі, то буде відповідь так. Якщо не буде не тузів, не мольфарки, то буде відповідь ні. Але ті карти, котрі будуть, вийдуть, вони будуть показувати і роз'ясняти нам, яким чином і що саме відбувається, чому ні, або може якась затримка і таке інше. Отже, поїхали. Подумайте про своє питання з відповіддю так або ні, байдуже на який час, байдуже до якої то справи може мати відносин, так? Так, дякую. І я починаю викладати. Викладати. Перший стовпчик читаю вголос. Раз, два, три. Вже є. Все, третя карта, вже є перший туз. Так, добре. Починаю далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцята. Старший аркан, але це не мольфарка. І третій стовпчик. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Теж не туз і не мольфарка. Отже, які карти в нас вийшли? Отакі карти у нас вийшли, божечки, хоч би було бачно. Так, отже, це туз перший, так, котрий був, я казала, це туз жезлів. Другий старший аркан, може буде якось видно. Так, дев'ятий, так, так, це е, пустельник. Ну, мається на увазі, це, ну, самотник, як там можна ще на українській мові це сказати. Це у класичному таро. Це, зараз тут в мене кельтська колода, тому це Holy King, так, це як святий Микола мається на увазі, якщо до свят. І тут ще третя карта, це королева, королева келихів, так, так. От, і яким чином можна те, роз, розтлумачити вашу відповідь, відповідь на ваше запитання мається на увазі. Отже, так чи ні? Розумієте, наявність одного туза вказує на те, що ну, двадцять відсотків, якщо всі три, три карти розкласти, так скажемо, на відсотки, то двадцять відсотків за тузом жезлів так. І інші карти, саме за тим, що то старший аркан і то королева, а королева вважається найстаршою постаттю серед молодших арканів, тобто вона старша за туза і старша за короля. То я вам скажу, що ваше бажання, воно здійсниться, якщо це було бажання, або відповідь на ваше запитання все ж таки буде так, але вона буде програватися, розумієте, не так швидко і не саме таким чином, котрим ви, мабуть, собі там до голови її занесли. Розумієте, вийшов старша, перша карта, я її буду поки що тримати, поки про неї буду розмовляти, це е, туз жезлів. Жезла – єдина масть у таро, котра відновлюється.
самостійно і взагалі завжди від слова зовсім, тому що вона з дерева. Інші всі масті, вони у таро з заліза, металеві мається на увазі, то пентаклі, келихи і мечі нагадує. А це з дерева, тобто це як дерево мається на увазі, так, його можна виростити наново, якщо за ним дбати, якщо зробити йому зручні умови і все таке інше. Тут так само можна побачити вишню, так, і колоситься там полем, так. А, розумієте, жезли, якщо казати про пору року, наприклад, то це вказується про літо. Розпочалася відповідь саме з цієї карти, тому я вам зразу від, відразу кажу. Буде так на вашу відповідь, вірні, вірніше запитання, вибачте, відповідь. Але, ну, якось здійснення, може, того бажання або розпочаток того, що так буде у вашому житті, воно переноситься або якось відстрочується на розпочаток літа. Розумієте, вам треба якось щось, якісь умови повинні е, влаштуватися в вашому середовищі для того, щоб ви змогли, ну, дійсно для себе бажане отримати, або те, що ви собі там хочете, щоб воно у вас було. Воно обов'язково буде. Тут я беру другу карту, котра вийшла у нас. Так, ну вона темна, тому що тут така начебто ніч, і там сніг, і той Holy King, так, ну, Святий Микола, якщо перекладати на українську, він йде від дому, в котрий він поклав подарунки, мабуть, що, так. Він дуже добрий, той Святий Микола, мається на увазі, тому нічого поганого він точно вам не зробить і зробити не хоче. І розумієте, тут зимка, як я вже сказала, і дев'ятий номер цього старшого аркану. Дев'ятка взагалі у нумерології, вона як е, щасливе число закінчення. Щасливе число закінчення того, що було якимись перешкодами у вашому житті, саме для того, що раніше, раніше, вибачте, будь ласка, не було відповіді на ваше запитання так, да, була саме відповідь ні, можливо, ви так гадаєте. Розумієте, закінчується саме по цій картці такий стан душі вашої, ну, коли навіть і, і, і темно, і ви не розумієте, куди йти, і вам чогось хочеться, хочеться і бажається, але не може, ну, якось та доля і Всесвіт показати, що ви на вір-, на вірному шляху, наприклад. Ну, якщо є якісь там не дуже впевнені, можливо, ви щодо того, про що запитували зараз, то вам тут кажеться, все добре буде у вашому житті, просто будьте, як то кажуть, ну, укріплюйте ту віру у себе, розумієте, якщо ви чогось прагнете або чогось хочете у своєму житті, то треба те побачити, ну, візуалізувати, як ми кажемо. Я вам саме для того показую картки, щоб ви бачили відповіді на свої запитання саме намальованими, розумієте? Тому що наш мозок таким чином влаштований, що воно, ми спочатку сприймаємо зображення, а слова, так, то текстовий такий звуковий ряд, рядок мається на увазі, то вже для того, щоб ми супровід е, для нас, для нашого розуміння, щоб остаточно склалася картина. Тому для вас будуть подарунки, розумієте? От ви буде ставатися відповідь, так, ну, мається на увазі так, так, відносно вашого питання, саме таким чином, що ви навіть не здогадуєтесь, якщо щось. Це буде якийсь такий, ну, сюрприз, не сюрприз, не знаю, як ви хочете, то до цього так і звертайтеся, але от саме так, як і тут справи, от саме вони таким чином йдуть, щоб бути кращими саме для вашого, як то кажуть, середовища і саме для вашого становища. І дійсно все буде саме таким чином, як ви хочете. Але згодом треба просто трішечки, ну, не потерпіти, а трішечки набратися, ну, я не знаю, якогось досвіду, можливо, ви розумієте? Можливо, ви ще самі не готові до того, щоб ваше бажання або та відповідь так була вже здійснена у вашому просторі, поруч з вами або будь-яким іншим чином. Але це може відбутися, тому що королева саме келихів. Келихи – це кохання, розумієте? Це прагнення, ну, якось там набрати у себе, як у той келих. Ну, все, що ви хочете наповнити, розумієте, чим хочете наповнити той келих, ну, то туди і можна покласти. Ну, саме тут вона, ця, ця королева мається на увазі, вона стоїть на камені, так, ви бачите? Сподіваюсь, що бачите тут. Позаду неї море, воно таке начебто бурхливе, ну, тому що обставини навколо вас, вони так само бурхливі. Я візьму ті карти, буду тримати їх, може ви будете ще якось на них дивитися. Так, ні, таким чином візьму. Отак. Була перша, друга, друга, отак, да. І третя. Розумієте, що до королеви мається на увазі? Ну, це коли взагалі, взагалі королева келихів, вона мала деяку іншу назву, ну, ще дуже-дуже давно, і взагалі її вважали королевою, котра а, королева тьми, ну, пітьми, вибачте, так, ну, не через те, що в той темряві щось таке страшне, щось таке, що нас лякає, а саме через те, що ну, навіть Всесвіт не знає, скільки є взагалі можливостей у королеви, мається на увазі саме келихів, не будь-якої, а саме келихів, зробити саме те, що вам до вподоби, наприклад, у житті, розумієте? Тому ви прагніть до того, чого, чого ви собі хочете. Всесвіт вам допоможе. Якщо ви наразі не маєте того, що вам би бажалося, ну то не через те, що вам воно не треба, або ви там того, може, якось там, не знаю, не варті. Ні, всього, всього ви варті, як то кажуть, щастя так точно, щасливої долі, і усіляких гараздів так само. Але треба, ну, якось попрацювати, попрацювати над якістю свого мишлення, попрацювати над якістю А, своїх бажань так само, тих слів, котрими ви розмовляєте до себе, це через королеву келихів мається на увазі, і до інших, тому що може бути відлуння, розумієте, що ви посилаєте у той всесвіт, той всесвіт до вас так само посилає через будь-яких інших людей, через будь-які інші справи, через будь-які інші, там, не знаю, ну, обставини у вашому житті, розумієте? Тому, будь ласочка, ви тут, як то кажуть, носа то не вішайте, якщо ви не побачили, що так точно вже здійсниться це ваше бажання і відповідь буде позитивна, мається на увазі. Але треба зачекати трошки, треба ще попрацювати над тим, що ви, ну, може, впевнитися, може з'являться, розумієте, якісь такі додаткові, ну, риси вашого бажання, котрих ви раніше не помічали, тому що здійснюється саме те, про що ми бажаємо, розумієте? Але треба ті бажання дуже-дуже упорядковано, дуже змістовно, дуже, ну, якось так ретельно проговорювати у себе. Тому що якщо ви десь щось там якось не почуєте себе самі і не договорите самі до себе, чого саме ви бажаєте, то ви того можете і не побачити потім. Воно якось здійсниться, але може не зовсім у тому вигляді, у котрому ви собі там його як колись малювали. Отже, бачу, що глядачі в нас відключаються, ну, тому що немає чату і немає ніякого змісту таким чином працювати у прямому ефірі. Я це дуже добре розумію, ніяких, як то кажуть, нарікань. Це така була, ну, не проба пера, але з новими налаштуваннями у Ютубі це була б нова проба пера. І вибачте, що вона пішла, як то кажуть, догори дригом. Я буду намагатися все це виправляти, я буду ще більше вивчати цю всю, як то кажуть, зворотній напрям, зворотню сторону своєї праці, тому що карти – це карти, але якщо я хочу розмовляти з людьми по всьому, по всій планеті, то треба навчатися користуватися цими всіми засобами, котрі нам дають цю змогу, так? Так, тому я буду дуже рада, якщо ви мені вибачите цей скомканий ефір. І буду дуже рада, якщо ви побачите там анонс, може якийсь, розумієте, якимось чином ми зможемо все ж таки поспілкуватися. А взагалі, можливо, я зроблю такий ефір у Facebook, тому що там дуже, ну, ну якось більше в мене там аудиторія, мається на увазі, може вам так буде зручніше, і там легше налаштування мається на увазі. YouTube все ж таки така платформа, котра вимагає дуже-дуже багатьох якихось, ну не знаю, там, щоб були виконані там умови, вибачте, будь ласка, щоб там, може, і аналізи треба кудись нести, здавати, щоб вийти в прямий ефір. А це, але це добре, тому що ті, хто до нас виходять у прямий ефір, вони ж можуть що завгодно до нас у вуха нести. І воно нам не завжди буває, як то кажуть, і до смаку, і до того, що, ну, до хисту якогось. Дякую за розуміння.
Отже, три чоловіка, три людини, дякую вам дуже за вашу, як то кажуть, <laughs> наполегливість у тому, що ви дивитесь. Але я відповіла на одне єдине питання, не бачу змісту зараз якось за вас тут щось вигадувати. Тому я просто скажу, що я вам дуже всім рада, я дуже рада, що ви знайшли хоч якусь там нагоду чи бажання заглянути. Для мене три людини – це взагалі аншлаг-аншлаг. Тому я дуже вам вдячна. Обіймаю вас і я вас просто прошу бути, як то кажуть, ну, не знаю, не сварити мене за те, що я, може, не зробила таким чином, як це було би дуже добре для вас, для мене, для всіх нас. Але я намагалася, сталося вже як сталося, я не буду ні на що, як то кажуть, скаржитися. Все однак я всім дуже вдячна, я все однак всіх дуже люблю, і я буду ще намагатися робити свою справу, і буду робити це до тих пір, поки я не зможу зробити так, як вона мені самої сподобається. Дякую за ваше терпіння, за вашу участь у всьому цьому. І на цьому, мабуть, я вже скажу тоді пока. Пока скажу і е, обіймаю вас всіх всім серцем, бажаю вам усіляких гараздів, щасливої долі, щоб ваша віра у себе, у своє щасливе майбуття, щоб вона тільки кріпла. Дуже давно ми не бачилися, але всяке буває у житті, тим паче під такі буремні часи, те, що ми чуємо по е, тим каналам, котрим ми довіряємо, я не буду перераховувати, які вони бувають, то ми бачимо, що все йде до перемоги, так як ми раніше з вами і казали, терміни трохи змістилися, але всесвіт на то є свій розрахунок, і якщо, як кажуть, це, як кажеться, така вже справа йде, і хаос такий повз нас проходить, і ми в тому хаосі знаходимося, то це просто треба розуміти таким чином, що життя наводить, як то кажуть, порядок. Розумієте, і Всесвіт наводить той порядок у нашому житті. Тож будемо довіряти собі, своїм світлим мислям, своїм світлим помислам, своїм світлим справам. Дякую від усього серця весь народ України, всю націю, наших хоробрих воїнів і воїтельниць, звісно. Тому що можу, наприклад, я зі своєю родиною до цих пір знаходитись у себе вдома, це, це багато, як, як то кажуть, дорого коштує. Тому дякую, обіймаю ще раз і до нових зустрічей. Думаю, більш вдалих вже того разу. Дякую за ваше розуміння. З повагою, Оля Бех. Пока-пока.